Астрологічний прогноз на 2025 рік, в якому б форматі війна не закінчилась, але мій прогноз такий, що заморозки війни не буде. Цей прогноз оснований на тому, що нема планет в таких знаках зодіака, які пов'язані з заморозкою. Це знак зодіака Козірог і планета Сатурн. У 2014-2015 році, коли була заморозка війни після Мінських домовленостей, планета, яка пов'язана з економікою, війною, Плутон, була в знакі холода і заморозки в Козірозі. І планета Сатурн, яка це знак зодіака, пов'язаний з заморозкою, Козірог, і планета Сатурн, пов'язаною з морозом, з холодом, вона була в такому знаці зодіака Скорпіон, який впертий і означає довгі процеси. І тоді відбулася заморозка, довга заморозка війни. На даний момент планета Плутон повністю вийшла зі знаку зодіака Козірог 20 листопада, 4 дня тому, в знак зодіака Водолій, який є знаком несподіваних обертів подій, креативу. От, наприклад, Володимир Зеленський Водолій, і в нього все відбувається несподівано, війна несподівано почалася, і інші процеси, вони як сюрприз, це знак сюрприз Водолій. Тому далі у війні можливі всякі сюрпризи несподівані, ну, наприклад, як дозвіл бити по території Російської Федерації ракетами, і ще будуть інші. Але Водолій не пов'язаний, на відміну з Козірога, з заморозкою. А планета Сатурн, вона знаходиться в знаці зодіака, який постійно змінюється. Риба в воді, вона постійно змінює свою позицію. І планета заморозки в цьому знаці зодіака, вона більше схожа на... Це знак березня, коли риби, знак березня в березні відбувається, коли навпаки лід тріскається на річці і йде льодоход, льдинки вони плавають і кудись рухаються, тобто тут немає енергії сталої заморозки. Потім планета Сатурн перейде в знак зодіака Овін. Цей знак зодіака, він теж не пов'язаний з заморозкою. Овін пов'язаний з тим, що відбувається щось нове. Це як квітень, місяць квітень, місяць березень, квітень, знак зодіака Овін. Відбуваються нові процеси. Таким чином, все що завгодно, але не заморозка. Певна енергія Сатурна найближчим часом відбувається наприкінці, підсилюється наприкінці зими, на початку весни, коли будуть затемнення наступні в березні місяці, то під час тих затемнень планета Сатурн, планета зупинок, вона і, ну, якихось правил, вона є, ну, в центрі уваги цих затемнень. В Солярі України, в астрологічному прогнозі по карті України, є в цьому році асцендент в Козірозі. Це означає, що в Україні є певні сили, які налаштовані на заморозку. Але Соляр, він дійсний тільки один рік до наступного літа, і карта України, за моїх досліджень, вона не є вирішальною в процесах у цій війні, бо багато дуже різних країн інших задіяні в цьому процесі. Як ви вважаєте, яким чином може закінчитись війна? Пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. А я хочу сказати, що запрошую бажаючих в четвер, 28 листопада о 20:00 на прямий етер, де будуть астрологічні прогнози на грудень місяць. Також запрошую бажаючих прийняти участь в зборі на Збройні Сили України, який я проводжу з 23 листопада по 1 грудня. Дякую, на все добре.